Народився в звичайній сільській сім'ї. Дідусю допомагав заготовляти сіно, ячмінь, буряки. Бабусі допомагав доїти корову. Тоді ще була моя дитяча мрія, в якій я там уявляв себе власником якогось величезного ранчо, мав там купу всілякої худоби і об'їздив свої там поля та пасовища верхом на коні, там в ковбойському капелюсі в такому. Освіту я здобував у Харківському державному технічному університеті сільського господарства за освітою інженер-механік сільського господарства. Якось так випадково, спонтанно, в цілях експерименту я вирішив, а чому б не піти якийсь час попрацювати в компанію, яка займається дистриб'юцією там насіння, засобів захисту. І, мабуть, якраз той момент було відлуння дитинства, де я там себе уявляв посеред безкрайнього поля. І я зрозумів, що це моє, і я в сільському господарстві надовго. Ідеальний агрономічний супровід повинен бути абсолютно комплексний і базуватися на якихось таких відносинах, коли фахівець і клієнт знаходяться в дуже довірливих відносинах. Ця співпраця продовжується не один рік для того, щоб розуміти всі процеси, які проходять в господарстві клієнта, і максимально якісно, максимально оптимально йому підібрати технології вирощування в розрізі достатньо тривалого терміну співпраці. Одна із основних завдань агронома – розуміти всі процеси, які відбуваються в полі, і тримати по можливості їх на контролі, впливати на них своєчасно. Сьогодні, двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року, я відвідав поле ріпаку, яке знаходиться в Решетилівському районі. Поле, на якому висіяний ріпак компанії ка ве ес «Умберто», господарство ес ве ге «Серьогін». Це посів двадцять другого серпня. Посів відбувався сівалкою John Deere з міждуряддям сімдесят, норма висіва триста тисяч насінин на гектар. Система живлення – це була ен пе ка шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять в нормі вісімдесят кілограмів на гектар і сто літрів касу. Технологія захисту основувалася на використанні фунгіциду з рістрегулюючою дією на основі мепікват хлориду і метконазолу з додаванням сто п'ятдесят грам бору на літр. Також технологія захисту включала в себе захист від шкідників, а саме від совки озимої. Це було двократне внесення інсектициду. Перше внесення – це був препарат на основі фосфорорганічних сполук, і друге внесення – препарат на основі діючої речовини альфа-циперметрин. Ми переконалися, що ріпак на сьогодні перебуває в задовільному стані, він живий, коренева система добре розгалуджена. Це гібрид, який знаходиться в ексклюзиві компанії «АГРОСЕМ». Цей гібрид відрізняється дуже високою врожайністю, високою посухостійкістю. Це дуже пластичний гібрид до того ж. Він має дуже гарну стійкість до хвороб, також дуже гарна стійкість до розтріскування стрючків. Це гібрид, який дуже швидко розвивається восени. Це один із топових гібридів в лінійці, і він дуже гарно себе показує в нашій зоні. Умови сьогодення нам кажуть про те, що як не крути, у нас дуже короткі сівозміни, і нам потрібно більше культур в сівозміні. Ріпак – це високомаржинальна технологічна культура, яка це, по-перше, найбільш ранні гроші з поля. Про це всі знають, про це всі говорять. Це досить, ну, культура з гарною маржею. Якщо її навчитись вирощувати і отримувати гарні результати, гарні врожаї, то я думаю, що це буде одна з основних культур, які ми будемо вирощувати.